Майдан Прес в гостях аптека-музей по вулиці Притисько-Микільська, сім. Слово Наталії Василівні Шолойко, директору музей, аптеки, аптеці музею. Наталія Василівна, розкажіть, будь ласка, хто ви, чим займаєтесь і чому сьогодні тут розміщується медштаб?
Ну, я за фахом провізор, директор аптеки музею, а на Майдані я виконувала в медичному штабі національного спротиву, я виконувала обов'язки провізора, керувала фармацевтичною службою, розподілом медикаментів, збереженням медикаментів, далі передачі цих медикаментів, що приносили люди, що закуповувала медична служба для потреб уже армії, батальйонів, АТО, госпіталів, лікарень прикордонних. І медична служба Майдану передала медикаментів на декілька мільйонів. Тобто було зібрано на Майдані дуже велика кількість медикаментів. Всі ці медикаменти були передані в АТО, і у нас є документи, які підтверджують ці всі факти передачі. Ну, медична служба спочатку була в профспілках. дев'ятнадцятого числа ми з горящих профспілок винесли останніх поранених і винесли, скажімо, основну масу медикаментів. Перемістились в Михайлівський собор. Ну, а з Михайлівського собору вже потім на вулицю Трьохсвятительська, сім. Але е, на вулиці Трьохсвятительська, сім ми там е, побули, підремонтували, підчистили приміщення, і власник далі не захотів співпрацювати з нами. Е, нас попросили, причому, розумієте, ми намагались людям пояснити, що за цією адресою вже дуже багато киян приходять, які знають, що сюди треба прийти. Знають, що якщо приносять сюди і медикаменти, і одяг, і харчі, то вони обов'язково попадають до бійців АТО, і що вони використовуються все за призначенням. Але, на жаль, скажімо, ми звідти поїхали. Так як я директор музею, і е, аптеці музей не привикають збирати гуманітарну допомогу, тому що ми вже багато років підряд проводимо різдвяні свята для дітей-сиріт, для дітей-інвалідів, збираємо різні, ну там уже дитячі речі, олівці, фломастери, там, проводимо дитячі свята, такі різні цікаві. Тому аптека-музей зараз вже продовжила свою роботу як благодій... благодійництво. Це приютила в себе медичну службу Майдану, яка сюди перемі... ну, частково перемістилась. І вже звідси ми забезпечимо бійців у зоні АТО лікарськими засобами. От сьогодні Ваню Звягіна відправляємо, сьогодні від нас буде їхати Юля Вотчер. У нас отримував Київ один батальйон медикаменти, Київська Русь сьогодні була у нас, теж забирали у нас медикаменти, там санітарні сумки вони брали. Тобто ми продовжуємо виконувати ту, я провізор, тому забезпечення ліками – це мій основний факт, я продовжую працювати уже на медичну службу і далі тут.
Дякую вам. Я хочу показати, як зі старовинними речами поряд лежать ось старовинні книги, предмети інтер'єру, а поряд медикаменти, медичне обладнання, яке поїде в зону АТО.
Та сьогодні вже його не буде. Це все сьогодні буде відправлене.
А чий це портрет?
Гіппократа.
А, та- а там оказывается два
Спасибо.
А це подарунки.
человека, да?
Де?
Ну, два работника.
Да, два.
Можно угостить?
Угу. Да, конечно. Спасибо, Ванечка.
Дякую вам. Дякую вам, успіхів вам і перемоги всім нам.
Так, і мирного неба всім нам. Головне миру. Так що, звичайно, всього найкраще.
Дякую. Успіхів. І хай щастить вам.
Дякую. Дякую вам. Працюємо далі.
Дякую.